Сподіваюся на Господа Бога, на Його правду суду.
Частиною 3 статті 15, частиною 2 статті 109, частиною 3 статті 15, частиною 1 статті 110 Кримінального кодексу України за поданими апеляційними скаргами прокурора, захисника Чорного в інтересах обвинуваченого Єлецьких, захисника Рибака в інтересах обвинуваченого Єлецьких та захисника Чудовського в інтересах обвинуваченого Єлецьких на вирок Вінницького міського суду Вінницької області від 7 серпня 2023 року.
05.03.22 року за обвинуваченням Єлецьких до іншого суду. Задоволення вказаного подання колегія суддів відмовила, зазначивши, що досудовим слідством встановлені місця вчинення кримінальних правопорушень, що виключає передачу кримінального провадження до суду, у межах територіальної юрисдикції якого закінчено досудове розслідування. 17 травня 2023 року судді Медяни та Мішеніна у складі колегії суддів Вінницького апеляційного суду повторно брали участь у розгляді подання Тульчинського районного суду Вінницької області про визначення підсудності та направлення кримінального провадження останні цифри 21 від 05.03.22 року за обвинуваченням Єлецьких до іншого суду. На підставі викладеного, керуючись статтями КПК України, прошу відвести суддів Вінницького апеляційного суду Медянова Володимира Михайловича, Мішеніну Світлану Василівну та Бурденюк Сергія Івановича від участі в апеляційному розгляді кримінального провадження 220, 222, 8021 від 05.03.22 року за апеляційними скаргами прокурора та захисників в інтересах Єлецьких Анатолія Івановича. Письмову заяву прошу долучити до матеріалів справи.
Інші захисники, у вас окремо буде заявлено відвід, чи ви підтримуєте подану заяву про відвід? Будь ласка.
Просто підтримуємо, ваша честь, шановна колеги. Дякую.
Єдина позиція, ми підтримуємо.
Обвинувачений.
Теж підтримую.
Ми приєднуємо, є думка прокурора.
Ваша честь, вважаю, що дана заява не підлягає задоволенню з врахуванням того, що підстави для відводу чітко визначені в статті 78 Кримінально-процесуального кодексу України. Суддя апеляційного суду може бути відведений, якщо він брав участь під час розгляду даного кримінального провадження. Оскільки визначення підсудності у кримінальному провадженні є технічною дією, під час визначення підсудності не досліджуються матеріали кримінального провадження. А тому вважаю, що доводи сторони захисту щодо наявності підстав для відводу колегії суддів немає. Прошу призначити досудовий розгляд. Дякую.
Питання про заявленого відводу суд видаляється на дорадчу кімнату.
До такої
Ти записав хто?
адвокат Чорний.
Все, продовжуйте, будь ласка.
Дякую, ваша честь. Стороною захисту сукупно в кожній апеляційній скарзі зазначено клопотання про повторне дослідження всіх обставин і надання їм аналізу в суді апеляційної інстанції.
Треба дослідити речові докази і відеозапис, де чітко видно про те, як підкидуються речові докази, і надати цьому оцінку. Тому що повне дослідження ми можемо просити суд тільки в апеляційній інстанції. Якщо казати про те, що достатньо тільки дослідити одну експертизу, де вийшли саме на себе і файли з листівками, які були положені в вирок, потім були отримані після обшуку і з'явились у комп'ютері мого підзахисного, то цього було б достатньо. Але спочатку ми сказали, що ця справа має світовий резонанс. І ми сьогодні бачимо підтримку. І люди хочуть слухати, як проводилось слідство і як саме був винесен вирок. Чи він носить в себе принципи законності, неупередженості і інших принципів демократичної держави при винесенні суду. Тому я підтримую свого колегу, своїх колег і прошу задовольнити клопотання і вислухати і свідків, і інші дослідити докази. Дякую.
Прокурора будуть додаткові пояснення
А я можу.
з приводу необхідності повторного дослідження?
Можна мені ще?
Да, будь ласка, почекайте. Прошу.
Да. Ваша честь, <clears throat> я в законах не дуже обізнаний, але я знаю, що я не робив того, за що мені суд присудив отакий вирок. Я не виготовляв, не розпространяв ніяких листівок. Взагалі такого не було зі мною. Я ще в своєму розумі.
Почули. В зв'язку з цим ви підтримуєте клопотання ваших захисників, так я зрозумів?
Так, так.
Прокурор, бажаєте висловити своє додаткове пояснення щодо необхідності?
Ваша честь, дозволю собі висловити наступну позицію, що стосується, зокрема, голослівних звинувачень щодо сфальсифікування справи. Попрошу зробити зауваження з цього приводу захиснику, оскільки, по-перше, він підвищує голос в судовому засіданні, він відверто кричить.
В іншому випадку хочу зазначити, що жодної заяви про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом так званого фальшування справи від сторони захисту не надходило. А тому, на мою думку, це якась неповага взагалі до суду, в першу чергу, неповага до учасників процесу і порушення якоїсь елементарної адвокатської етики. Це з приводу висловлювань захисника. Що стосується дослідження матеріалів справи, кримінальне провадження по суті своїй дуже просте. Є листівки, є виставлений текст в мережі інтернет, що стосується відповідних
Зупиню.
Щодо повторності, необхідності повторного дослідження доказів.
закликів. А тому, так, ваша честь, а тому, зважаючи, що сама по суті справа проста і всі оцінка надавалася всім матеріалам під час кримінального провадження в суді першої інстанції, вважаю, що така необхідність відсутня і викликана виключно тим, щоб затягнути судовий розгляд кримінального провадження. Дякую.
Суд видаляється на дорадчі кімнати для прийняття рішення.
Афганские острова,
Колегія суддів, порадившись, ухвалила клопотання захисників Рибака, Чорного та Чудовського в інтересах обвинуваченого Єлецького задовольнити, повторно дослідити письмові докази у даному кримінальному провадженні. Ухвала оскарження не підлягає.
Дякую. Електронний.
Тюрма московським попам.
Єлецький.
Письмові.
Єлецький.
Єлецький, я пробачаюся.
Да, московським попам тюрма.
Справа в тому, що письмові докази це всі.
Тюрма. Заспокойтесь.
Наші хлопці кров здають солдатам на передову, кров здають.
Дає молодець.
В зв'язку з тим, що зараз оголошена
Да.
Тюрма.
тривога. Хвилиночку. У зв'язку з тим, що зараз оголошена тривога, суд позбавлений можливості продовжити розгляд даного кримінального провадження. Суд вирішив частину клопотань, ті, які були заявлені. Однак є певний процес судового розгляду, зокрема, суд має доповісти зміст оскарженого вироку, зміст доводів апеляційної скарги, відповідно перейти до встановити порядок дослідження письмових доказів.
Розгляду в суді першої інстанції, оскільки ми вважаємо, що зібрані під час досудового розслідування докази, вони всі належні, допустимі, зібрані з повним дотриманням вимог чинного законодавства, зокрема кримінально-процесуального. Що стосується якихось фальшувань, ця лінія захисту їх, на мою думку, вона дещо образлива для мене, як для прокурора. Чого вони офіційно не звертаються для проведення такого роду розслідувань, також мені невідомо.
Тобто є процедура, за якою, якщо в суді першої інстанції захист вважає, що якісь докази є сфабрикованими або справа сфальшована, вони мають що зробити?
От уявіть, що повинні звернутися тоді для перевірки цих доводів, що стосуються фальсифікації. А так голослівно висловлювати, об'єктивно, як Це, по-перше, це некоректно зі сторони захисту. У нас все ж таки змагальний процес кримінально-процесуальний, і сторона захисту змагається з стороною обвинувачення. Робити такі некоректні, ну, якби, голослівні заяви доволі, чесно, неприємно їх чути. Власне, тому я і відреагував на них під час судового розгляду.